Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Коко знижки травня на Єврофаст Soft Caps 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Били руками та лаялися. У Празі росіяни напали на українських та чеських волонтерів. Сутичка потрапила на відео. На допомогу покликали поліцію. Що говорили росіяни та чим закінчився інцидент, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У Чехії 1 червня на Староміській площі у центрі Праги група агресивних росіян напала на членів української волонтерської організації «Праге Майдан». Волонтери виходять на площу кожної суботи з 2 до 6 у наметі під назвою «Russia Hands Off Ukraine». Вони продають мерч та мають скриньку для зборів на підтримку України. Як зазначила представниця організації, на це є офіційний дозвіл. Однак, вочевидь, діяльність організації не сподобалась росіянам, які проходили повз. Волонтерка повідомила, що ці люди напали на них і навіть завдали фізичної шкоди. За її словами, двоє жінок накинулися на одну з волонтерок, а ще один чоловік схопив 19-річного чеха.
Все почалося з того, що підійшов Буров і почав мені казати: «Ну що, вас Росія?». Я почала знімати і казати, що у Чехії підтримка Росії – це злочин. Потім приперлись дві тьотки. Я сказала йти звідси. Одна з них вдарила нашу абсолютно спокійну чешку по голові. А хлопця чеха, який їх послав, почав хапати ще один мужик, який теж розповідав, як нас Росія добре вбиває.
В Чехії підтримка Росії є. Да, підтримка Росії є злочином. Тому зараз я дзвоню в поліцію. Ви підтримуєте Росію? Да? Скажете на камеру, що підтримуєте Росію?
Не, а Что за пропаганда, Я не пойму.
Скажете? Давай. Скажете? Я пропаганда. Ти вражці, ти вражці, ти вражці, ти вражці, яка пропаганда? Ти в чужій країні. Пішов звідси, пішов звідси. Пішов звідси, пішов звідси, я зву поліцію. Подпорують руску, а прийшли рекаться, вони подпорують руску.
А что вы нас снимаете? Вы таких красивых никогда не видели.
Я знімаю вас для того, щоб на камеру потім показати поліції, що ти...
Покажите своему народу нормально.
Давай, давай, давай.
Ради Давай, давай.
Давай, давай. Заволай поліцію. Заволай поліцію, заволай поліцію, заволай поліцію.
Уберите нам,
Jo, vy nám narušujete tady, nevím, jestli Českou republiku, máme zákony.
Заволай поліцію. Ми зараз дзвонимо в поліцію і тебе за підтримку Росії адміністративно.
Звоните, звоните, звоните.
Що ти тут забула? Вали свої.
Ich bin aus Deutschland und
Narušujete nám tady shromaždění.
Руки! Руки! Руки!
Ты чё?
Волонтерка опублікувала відео, на якому було зафіксовано момент нападу росіян. На ньому можна побачити, як жінки та чоловік б'ють руками волонтерів. Це все супроводжується нецензурною лайкою. У результаті одна з волонтерок отримала травми. Вона опублікувала фото з закривавленими руками.
Дзвони в поліцію, дзвони в поліцію.
Так, а вам
Пошел ты!
Пішло. Викликаємо поліцію. Пока.
Ты кого послал? Я тебя дурак.
Досить.
Эй, уберите!
Ты кого?
Волонтерка також додала, що росіяни після нападу встигли втекти, адже поліція довго їхала на виклик. Правоохоронці взяли фото нападників і будуть їх розшукувати. Однак це не всі варварства, які чинять росіяни по всьому світу. Нещодавно у Вовчанську, що на Харківщині, зникли двоє волонтерів, які поїхали туди на власному автомобілі, щоб евакуювати місцеву родину. Згодом стало відомо, що їх розстріляли російські солдати. Про це повідомив начальник слідчого управління Головного управління Національної поліції в Харківській області Сергій Болвінов на своїй сторінці у Фейсбук.
Поки точилися бої за місто, двоє волонтерів на власній машині поїхали до Вовчанська, щоб евакуювати звідти місцеву родину. Але до адреси вони так і не доїхали, зникли. Ми вже розслідуємо цю справу та, на жаль, за попередньою інформацією та даними від свідків, хлопців розстріляли російські військові. Один з них, ймовірно, поранений, другий не вижив.
Свідком трагедії, пише Болвінов, став 19-річний хлопець, який приїхав до Вовчанська рятувати свою бабусю. Але і він став жертвою окупантів. Хлопцю дивом вдалося врятуватися.
Свідок у цій справі також став жертвою російських воєнних злочинців. 19-річний парубок приїхав до Вовчанська на допомогу бабусі, хотів вивезти рідних. Поки збирали речі, до будинку вірвалися озброєні російські військові, хлопця роздягли та кинули до підвалу. Він намагався тікати, тоді по ньому відкрили вогонь. Дивом вцілів, росіяни погрожували його вбити та знову зачинили. Звільнитися він зміг лише вночі після того, як військові пішли з будинку, і хлопець і його бабуся вже в безпеці. Їх евакуювали.
У коментарі Суспільному Харків голова Вовчанської МВА Тамаз Гамбарашвілі розповів, що жертви окупантів – це двоє чоловіків з Київщини, які без узгодження дій з поліцією та місцевою владою виїхали до Вовчанська. За словами голови адміністрації, волонтери не знали, що не потрібно їхати у північну частину міста.
Ми закликаємо усіх волонтерів та небайдужих, які мають змогу допомогти, координувати свої дії з військовою адміністрацією, з поліцією, з координаційним центром, щоб не було таких випадків, що люди їдуть, не розуміючи, куди вони їдуть.
Російські окупанти продовжують штурмувати Харківщину, але більшу частину Вовчанська контролюють сили оборони України. Водночас росіяни намагаються продовжувати штурмувати і Вовчанськ, намагаючись закріпитися в місті піхотними підрозділами. А що ви думаєте про інцидент у Празі та поведінку росіян? Чекаємо на ваші коментарі.
Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам тихого вечора і мирного неба над головою.